Вітаю вас, малятка!
Малятка, давайте разом з вами виглянемо у віконце. Що ми там побачимо? Так, ми бачимо там дерева та кущі. Малятка, у мене з вікна видно отакий кущ. Подивіться, як гойдаються гілочки та листячко на кущику. А хто їх гойдає? Так, гілочки та листочки на кущику гойдає вітер.
Діти, ось послухайте, який вірш про вітер написала Марічка Познанська. Вітер, вітер, пустотливий, залетів до нас у сад, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд і хустиночку в Марусі на голівці розв'язав. Свиснув дівчинці у вусі, а нічого не сказав. Малятка, ви уважно слухали віршик? Ну тоді скажіть мені, куди залетів вітер? Так, вітер залетів у сад. А що він обірвав у саду? Вітер обірвав груші та сливи. А що натрусив вітер? Вітер трусить яблуні. Малятка, що ж він розв'язав у Марусі? Так, вітер розв'язав хустиночку у Марусі. А що ще він зробив дівчинці? Вітер дунув їй у вушка. Молодці, малятка, ви добре слухали віршик. А зараз давайте спробуємо з вами вивчити його. Давайте ще раз послухаємо. Вітер, вітер, пустотливий, залетів до нас у сад, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд. А тепер ви повторюйте разом зі мною. Вітер, вітер, пустотливий, залетів до нас у сад, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд. Так, молодці, малятка.
А зараз трошки відпочинемо і потанцюємо, як листочки, які вітерець зірвав з дерева та кружляє ними у повітрі.
Лист осінній закружляло над просторами землі, золотистим листопадом розсипаючись згори, опустився на долоньку лист осінній золотий. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну.
Ну що, відпочили трошки? А зараз я пропоную вам уявити себе вітерцем, який дмухає на листочки. Ось подивіться, ось у мене є листочок. Давайте разом з вами подмухаємо на листочок. Ось, який вітерець ми зробили. Листочок затріпотів. Давайте ще раз подмухаємо. Малятка, яку пісню співає вітер? Вітер співає пісню У-у-у. Давайте разом з вами співаємо пісню вітра. У-у-у. Малята, а як шурхотять листочки на вітерці? Листочки шурхотять ш, ш, ш. Давайте разом з вами повторимо. Як шурхотять листочки? Ш, ш, ш. Давайте ще раз. Як співає вітер? Вітер співає у. А як шурхотять листочки? Листочки шурхотять ш, ш, ш. Молодці, малятка! Добре попрацювали сьогодні. До нових зустрічей!